Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Пропоную вам виконати веселу руханку. А зараз пропоную виконати пісню, з якою ми познайомились на минулому занятті.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Від давніх часів українці любили свою землю та були вправними хліборобами. І земля віддячувала працьовитому народові щедрими врожаями. Тому недарма в Україні кажуть: хліб усьому голова. Наші пращури з великою повагою ставилися до хліба, тому готувалися до початку жнив як до урочистого свята. Хоч цей час був часом тяжкої відповідальної роботи, коли доводилося працювати від зорі до зорі, попри спеку й спрагу. Усі члени родини прокидалися до схід сонця, умивалися, одягали новий одяг, читали молитву та йшли в поле. Цього врочистого дня нікому не можна було згадувати сумне чи сваритися. За давніх часів не існувало сучасної техніки, тому збирання врожаю було тяжкою працею. Жінки жали серпами, а чоловіки – косами. Під час збирання хліба обов'язково співали, адже пісня має чудодійні властивості, допомагає людині працювати, відпочивати, може подарувати радість і зарадити горю. Завершення жнив також було урочистим святом, що мало назву обжинки. Люди збирали колоски, з яких плели спільний вінок, уквітчаний маками й волошками.
Наші бабусі та дідусі знали багато таких пісень про врожай, про осінь та залюбки їх співали. Ви сьогодні послухаєте одну з таких пісень. Послухайте та подумайте, про що ця пісня та який у неї характер.
Відчиняй же, господарю, ворота, ворота, понесемо віночок золота, золота, несемо віночок золота, золота, несемо віночок золота, золота. Застеляй же, господине, обруси, обруси, ой, щоб же наш віночок не трусив, не трусив, ой, щоб наш віночок не трусив, не трусив, ой, щоб наш віночок не трусив, не трусив. Бо як буде той віночок трусити, трусити, то й не буде пшениченька родити, родити. Ой, буде пшениця родити, родити, ой, буде пшениця родити, родити. Покладемо той віночок на лаву, на лаву, щоб родила пшениченька на славу, на славу. Хай родить пшениця на славу, на славу, хай родить пшениця на славу, на славу.
Дякую вам за увагу, гарного вам настрою, чудового дня і до зустрічі!